Всім привіт, з вами я Moder Kevin, і сьогодні ми будемо грати у гру під назвою Smart City Plan, і це п'ята серія сезону ігор «Містечко на долоні». Ну що ж, ось наше місто. В цій серії не буде чітких планів. Ось тут у нас є озеро. Ці озера, я думаю, можливо, ми з'єднаємо. Тут зробимо канальчик, тут у нас буде невеликий лісок, щоб зробити велике таке нібито море в нас. Все, початковий канал, цей проєкт я заложив. Я вам нагадаю, що в минулій серії ми взяли кредитів на 1 мільйон і побудували дві середні школи. Все, ого! Ух, йо-моє! Нічого собі! Більш-менш я стабілізував. Мені вже аплодують щось. А, low traffic. Ну це можна побудувати ось тут. Це такий райончик. Тут вон і школа. Low traffic. Все. Йо-моє, ось що я хотів. Пісок. Мені тут пісок потрібен був. Все, пляж готовий. От, можна побудувати публічну, ого, бібліотеку, 101 тисяча. Мене розперло, блін. Комерція готова. О, 5 тисяч людей. Ось знову мене аплодують. Ого, що в нас тепер є? Ми дуже багато за цю серію вже зробили, я вже не встигаю. Вже знову індустріальну зону потрібно. Електроенергія, так, швидко, електроенергія. Ну, коротше, ну мені нова електроенергія. Знову мені аплодують. Ого, ну поки є гроші, побудуємо. Щоб потім, коли буде застой. А, води тепер немає. Все, є у вас вода. Саме нормальне озеро ось тут. Зараз, зараз. О! Йо-моє! Блін! Ого! Так. Ставлю на паузу. Друзі, ну я розумію, що це таке собі. Але я просто хочу все. Нам світло відробило, це не страшно. Це не страшно. Зараз ми я зараз кредита буду брати. Я вже відчуваю. Давайте. Все місто в нормі. Дороги наламало. Ну, наламало дров, до речі, наламало. Землетрусу.
У-у-у, я беру кредит. <laughs> Я беру кредит. Навіть два. Все. Почалась движуха, разруха. Кончився застой. Це капітальний тріндець. Ого, в місті пожежі! А води нема, все. Вон пожежка летить одна. Там не видно, там ще десь летить. Де ще пожежі? Давайте подивимося. В індустріальній зоні. Ні, вже ніде немає пожеж. У нас тут нове місто, до речі, має бути. І я вже планую сюди прокласти дорогу. Ось до сюди буде йти проспект, а далі зробимо дорогу мост. Ну, чесно скажіть, як я можу на трафік якось вплинути, коли в мене землетрус, місто все обесточив, я тим більше з трафіком не впораюся. Я не знаю, мені потрібен якийсь помічник. Якщо знаєте схожі ігри в онлайні, скажіть. Тому що я сам не справляюся. Тут без 100 грам, як кажуть, не розберешся. Я поки роблю його, якось так захотілося червоної ікорки, друзі. Напишіть в коментарях, яка вам більше подобається. А, до речі, анекдот, коротше. Працює два мужика на роботі. Вони там, коротше, почали говорити про зарплату, все. І один другому каже: в мене така зарплата, дозволяю собі ось раз в тиждень ікорку. Каже, яку чорну, да? Вона каже, ні, понятно. Червона, да. Ні, не червона. А яка? Кабачкова! Сюди, блін, ще ж потрібно проводити електроенергію. А я забув, а в нас ото довга така доріженька. Все, бачите, я хороший початок положив, так що... Все. В новому місті. Місто бути. Не знаю, до речі, коли ця серія вийде, тому, можливо, коли я буду знімати продовження, в цьому селі будуть колосальні зміни, тому що, ну, я деколи заходжу в ігри без камери. Є такий грішок в мене. Я там таке виробляю, що коли заходжу з камерою, забуваю, що я роблю без камери. Ну що ж, мені здається, що вже немає смислу щось робити ще. З вами був я, Moder Kevin, і всім до побачення.